Ну що ж, це ОМОН, це спецназ, так, спецназ Liberty City. І у них є завдання нейтралізувати бандитів. Бандита там, бандитів. І для того, щоб їм нейтралізувати, їм потрібна машина.
Excuse me.
І ця машина УАЗ. Ось такий УАЗ сьогодні. У нас, до речі, був УАЗ. Два УАЗа перед цим були. Так, два. Ашот і Борис були. Два брати були. Ось такий сьогодні у нас на обзорі УАЗ. Ось такий ОМОН 02. Ось такі фари ми бачимо. Можете подивитись. Зупинити відео, подивитись, як він виглядає. Давайте, до речі, ми подивимось, що у нас у кабіні. Так, що ми бачимо? Бачимо спідометри, прорисовані руль, ручки коробки передач. Так, ручки коробки передач. На дверях ми бачимо ручки. Модель дуже добра. Напевно. Ну, подивимось, подивимось. Ну що ж, ми приїхали у порт, але, на жаль, хлопців вбили. Моїх людей вбили. Покидьки вбили. За що ви вбили моїх хлопців? За що?
My friend.
За що ви вбили моїх хлопців? Вбили. Вбили покидьки. Так. Приїхали на рейндж-ровері і вбили.
I don't think I'm screwing around.
Бандити. Покидьки. Ви бачите? Джон, як ти? Зі мною все добре. Вбий мене. Вбий. Я не можу. Вбий, кажу. Я не можу тебе вбити. Ти будеш жити.
Do not move a muscle.
А остальні ні.
Sorry about this.
Вбити я тебе не зможу. Вбий.
Any more of you? Any more?
Ще давай. Ще. Ну що ж, добре. Прощавай, друже.
Okay then.
Прощавай. Прощавай, друже. Так. Ще бандити приїхали.
You're hungry, eh?
Ви відповісте за те, що вбили моїх хлопців.
Just a You want me to finish you off?
Ви відповісте. Де ще? Де ще один? Бачив. Або вас двоє було. Це за хлопців моїх. Це за моїх хлопців. За те, що вбили ваші люди. Ну що ж, і зараз ми впадемо на ось такому УАЗі. УАЗ ОМОН, до речі. І зараз ми впадемо з усім знайомого будинку. І ми падаємо, падаємо, падаємо. Задом. Так. Впали задом. Пошкодили зад. Бачимо, зад. Колесо майже застрягло. Бачимо, зажало. Але наш УАЗ на ходу. Ну, зараз ми це і справимо. Трошки. Ось такий сьогодні у нас УАЗ на обзорі. Ух. Добрі, добрі пошкодження. Дуже добрі пошкодження. Ну що ж, бачимо, колесо зажало. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. Ну що ж, і зараз ми впадемо на ось такому УАЗі з іншого будинку.
І ми падаємо. І ми падаємо. Ух! На наших друзів впали. На копів. Ух. Їх навіть туди занесло. Ну що ж ми бачимо? Праве заднє колесо зажало. Зажало вщент. Ми бачимо, пом'яло все дуже добре ззаду. УАЗ. Але він майже на ходу. Не витягуй зараз, не витягує. Ну що ж, переходимо до іншого краш-тесту. Ну що ж, і зараз ми впадемо на ось такому УАЗі з Роттердамської вежі. Ну що ж, падаємо. Ух, вдарились, вдарились вже. І передом, і задком. Впевнений, ух. Підвіскою впали. Ух. І ще раз задком впали. Ну що ж, що ми бачимо? Пом'явся наш УАЗ ззаду. Наш УАЗ пом'явся ззаду.
Come on, get out of the way.
Але ми трошки переграємо. Ось такі пошкодження у нашого УАЗа.
I need space here.
Так, зажало колесо. Ну що ж, народ, що я можу сказати про цей УАЗ? Ця модель УАЗа дуже добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім пока. Посилання на цю модель буде в описанні під відео. Удачі!